З неба ангели летять, добру новину вістять. Віфлеєм скоріш спішіть, в яслях там Ісус лежить.
Всі народи перед ним заспіваймо слави їм, хай радіє вся земля, народилось немовля.
Слава Спасителю, слава світу дарунок небес. Слава Спасителю, слава, зможе спасти світ наш весь.
Від Святого Духа нам народився Божий Син.
Він зійшов у грішний світ, щоб здійснився заповіт. Слава Спасителю, слава світу дарунок небес. Слава Спасителю, слава, зможе спасти світ наш весь.
Глорія, слава вишніх Богу, Слава вишніх Богу, слава Спасителю, слава світу дарунок небес, слава Спасителю, слава, зможе спасти світ наш весь. З неба ангели летять, добру новину вістять.
Шум, гам. Місто переповнене людьми. В кожному погляді є деяка роздратованість. Напруга відчувається просто в кожному, бо складні часи. Загарбники просто знущаються над людьми. І це видно по кожному. Римляни захопили Юдею. І не просто так, але й поставили царем, правителем над юдеями ідуміянина, Ірода. Хіба можна було більше знущатися? Не можна сказати, що життя, знаєте, несносне, але отакі якісь дрібниці, вони роблять життя важким, вони просто дратують. Бо якомусь імператору Августу десь там в Римі далеко прийшло в голову зробити перепис населення. І не просто чиновники ходять по домівках і переписують людей, але кожному повинно з'явитися в те місто, з якого пішов твій рід. І неважливо, що ти, може, живеш уже за сотні кілометрів звідси, але збирайся, іди. Але це, але ж це дорого. Ти витрачаєш гроші, витрачаєш час, який міг би витратити на свою родину, на своїх близьких. Тобі є куди витрачати гроші і час. Але ти кидай усе і йди, щоб тебе записали. Як би це змінити, як би скинути цих римлян? Як це зробити? І тут, знаєте, думки, думки, думки. Як з них позбавитись? Все ж всі шумлять, все навколо шумить. Всі тільки і обговорюють те, що роблять римляни.
Як би це змінити? Багало, дуже багато всяких справ, про що можна подумати, важливих справ. І де зараз найважливіше місце? Єрусалим? Та ні, мабуть, Рим, палац імператора, там, де приймаються рішення, які призводять до руху цілі народи. Може, там найважливіше місце? Але ні. Найважливіше місце зараз десь на околицях Віфлеєму. В хліву, навіть не в хаті в якійсь, а в хліву серед овечок. Що ж там робиться? Там народився хлопчик. Звичайний хлопчик. І це та подія, яка змінить, призведе до руху народи не просто народи, як, якийсь народ, а народи всього світу. І не на рік, не на місяць, не на десятиліття. Це призведе до руху на тисячоліття. Більше того, ця подія змінить не тільки світ, ця подія змінить всесвіт. Всі світи, які створив Господь. Що ж там робиться? Що це таке? Це немовля. Маленький хлопчик. Ось він лежить на сіні і каже мамі «Агу». Ось як про це каже Лука. Книга Луки, другий розділ, шостий-сьомий вірш. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. І хто прийшов привітати його? Може, найважливіші люди? Ні, пастухи, звичайні пастухи, які пасли овечок навкруги. Тільки пізніше, десь через два роки, прийшли мудреці зі сходу. Але чому вони прийшли вітати? Хто це немовля? Пропоную почати здалеку, щоб зрозуміти, хто це. З самої дальньої точки. Дальше просто не буває. Це книга Буття, перший розділ, перший вірш. На початку створив Бог небо та землю. Що це означає? Що означає, що Господь створив небо та землю на початку? Зазвичай нам говорять так, що найголовніше, коли малюють таймлайн або лінію часу, так, пам'ятаєте, нам в школі малювали таку лінію, це була пряма, яка не має ані початку, ані кінця, така пряма зі стрілочкою.
Але біблійне розуміння світу, воно інакше. Воно не пряма без початку. Це луч, який має початок і прямує в безкінечність. І от крапка початку – це те, коли щось взагалі з'явилося. Щось, що мало початок, хоч найперше, коли воно з'явилося, оце є початок. Але Біблія каже, на початку створив Бог. Що це означає? А це означає, що Бог вже був, коли щось з'явилося. А це означає, що сам Бог початку не має. Так вчителі юдеїв вчать до, до цих пір і завжди вчили, що Бог не має початку. Звідки ви знаєте? Бо на початку створив Бог. На початку він же був у ту саму, у ту саму крапку, коли все почалося. І створив він дуже величне. Коли ми починаємо думати про наш Всесвіт, якого він розміру, який він величний. Уявіть собі, наша планета величезна. Величезна. Просто якщо е, подорожувати планетою навіть на літаку, з континента на континент летиш дев'ять-дванадцять годин на літаку, який мчить просто з якоюсь, з якоюсь неймовірною швидкістю, але ти летиш десять або дванадцять годин. Це дуже далеко. Але це тільки частина, а якщо вся планета, то це сорок тисяч кілометрів по екватору. Але промінець світу пролітає нашу планету навкруги за секунду сім з половиною раз. За одну секунду. Тому що швидкість світу у нас триста тисяч кілометрів на секунду. Сім з половиною раз навкруги екватора за секунду. А уявіть, скільки це раз буде за хвилину. чотириста п'ятдесят. Раз за хвилину промінець світу облетить навкруги Землі. А уявіть, скільки він буде летіти місяць. А два місяці. А рік. А два роки. Але знаєте, два роки є така величина в астрономії, світовий рік. Це не час, це відстань. Це відстань, за яку промінець світу пролетить за рік. Уявіть, якими величинами оперує астрономія. І два світових роки, два роки промінець світу, який пролітає сім з половиною разів за секунду навкруги нашої планети, два роки промінець буде летіти тільки до першої, до найближчої до нас зірки.
Але це тільки найперше. А є такі зірки, які на відстані мільйони, мільярди світових, світових років від нас. Уявіть собі розмір цього Всесвіту. А тепер уявіть собі могутність Бога, який створив це. На початку створив Бог небо та землю. Важко уявити собі могутність того, хто це створив. Важко, та, да неможливо, просто неможливо. Але я не про це. Уявіть собі мудрість Творця. Він створив не тільки Всесвіт, він створив і атоми, які ми навіть, навіть найсильніші мікроскопи ми їх не бачимо і не можемо побачити. А ось як про це пише Іван, апостол Іван. Його книга починається так само, як буття, словами «на початку». Він спеціально так написав. Він хоче натякнути, якраз що він пише про те саме, про що пише книга «Буття». Кожен, хто знає «Буття», читаючи Івана, одразу повинен зрозуміти, що Іван натякає на перші, на створення світу. Але він трошки пише не так. На початку було слово. Що це означає? А логіка та сама. Те саме. Є початок, але слово за початком. Це означає, що саме слово початку немає. А це означає, що це, а означає це тільки одне, що слово це і є той самий, єдиний, більше нікого такого нема, який був за початком. Це той самий Бог, про якого говориться в книзі «Буття», бо нікого іншого там за початком бути не могло. Розумієте? Це той самий, єдиний Бог. Нікого рядом не було. На початку було Слово. Але хтось і тут може щось не зрозуміти, тому Іван продовжує. Продовжує і говорить так. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Розумієте, бо нікого, окрім Бога, <laughs> не може бути за тою крапкою, за крапкою початку. Тільки Він не має початку. Це уточнення, щоб ніхто нічого не переплутав, але Іван доповнює і це, щоб точно-преточно, знаєте.
Він каже так: все через нього, через Слово повстало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Що таке, що постало? Те, що постало, це, іншими словами, те, що мало колись початок. І він каже, що все, що колись мало початок, постало через Слово. А це означає, що Слово не в цьому списку, не в списку тих, що мали початок. Слово не мало початку. А все, що мало початок, повстало через Слово. Так хто там народився в Віфлеємі? Іван, перший розділ, чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом і перебувало з нами. Уявіть собі, хто цей малюк? Хто це дитя? Хто це немовля? Це той самий, який прийшов до нас за початку. Той, який був за початком. Той самий Бог, створивши Всесвіт, створивши мільярди зірок, створивши такі відстані, які вийшли просто з нього. Як це зрозуміти, що він став простим немовля, який лежить на соломі серед овечок, в яслах? Це просто тайна. Це дивовижно. Як той, хто створив оце все, лежить і каже матері зараз «Агу». Але Іван продовжує. Перший розділ, чотирнадцятий вірш книги Євангелія від Івана. «І ми побачили славу Його», пише Іван. Славу як єдинородного від Отця. Хтось скаже, ну як же ж, як же ж він не мав початку? Ось же написано, славу як єдинородного від Отця. Ну то так, але коли євреї пишуть про єдинородного, вони говорять не про його початок, не про його фізіологію. Вони говорять про його любов, про, про любов до нього його батька. Єврейські родини були дуже великі, зазвичай. Там було багато дітей, але якщо народжувалась дитина, син, і він був один, тобто єдинородний, то вся та любов батьківська, яка розрахована на багато, на п'ять, шість, сім дітей, вона виливалась на одного. Коли казали, що оце хлопець, він єдинородний в своїй родині, це означало, що він дуже обласканий батьками, дуже любимий. І навіть вірш, в якому саме е, най, найвідоміший вірш Біблії, там говориться про єдинородного, але давайте прочитаємо і побачимо, чи тут говориться про його початок, чи про особливу любов батька.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Тут говориться про особливу любов батька. Але і це не головне, про що я хотів поговорити сьогодні. От скажіть, от в чому Іван і апостоли побачили славу Його? Він же прийшов як звичайна людина. Він не сяяв, він не творив всесвіти перед їх очима. Він нічого такого не робив. В чому вони побачили його славу? От дивіться, я сиджу зараз перед вами. Я Андрій. Хтось мене знає особисто, хтось не знає. Хтось знає по проповідям, хтось взагалі вперше бачить. Але от я Андрій, так? Що є моєю сутністю? В мене є дві руки, дві ноги. Якщо мені зараз відтяти руку, я перестану бути Андрієм? Ні. А якщо дві? Ні, я просто буду Андрій без двох рук. Якщо в мене забрати все моє майно, всіх моїх друзів, все, що я маю, якщо забрати мої таланти навіть, те, що я можу, але все одно я буду Андрієм, бо моя сутність десь глибше, в чомусь більш глибокому. Те саме і з Богом. Коли Ісус прийшов на цю планету, Він залишив всю свою могутність, всю свою велич, якою Він творив цей величний всесвіт, Він залишив, а він, але Він не перестав бути Богом. Він залишив навіть свою мудрість, якою Він створив кожний мале, най, наймілкіший атом. Але Він не перестав бути Богом. Він навчався говорити, він вчив слова, як звичайна дитина, він ходив в школу, як звичайний хлопець, але він не перестав бути Богом. Коли він став людиною, він ходив по землі, хворів. Але апостоли казали, ми дивились на нього і бачили його славу. А в чому ця слава? Якщо нема мудрості, якщо нема величі, в чому слава? Мені здається, що навіть ангели, коли дивилися на Христа тут на землі, вони казали, ну, вони не звикли його бачити от таким простою людиною, без слави, без могутності. Але вони, дивлячись на нього, впізнавали. По чому вони впізнавали свого повелителя? І Іван про це говорить. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Що таке благодать? Благодать – це те, що Він дарував людям, це Його любов до людей, це служіння, це любов.
Ангели дивилися на Ісуса і казали, да, в ньому нема величності, яку ми звикли бачити. В ньому нема того, що ми звикли в ньому бачити, але ми впізнаємо його по основній його рисі, по любові до людей, до всіх, до творіння. І істина. Дві речі. Дві невід'ємні речі, риси Бога. Любов та істина. Повного благодаті та істини. Ви можете забрати в Бога все. Він і сам полишив все, окрім цього, цих двох рис, без яких він перестав би бути Богом. Це любов і істина. Чи схожі ми в цьому з нашим Господом? Якщо в нас почати все забирати, забрати майно, багато хто людей асоціюють себе саме з майном, чим вони володіють. Навіть коли вони знайомляться, вони в першу чергу хочуть показати, чим вони володіють, бо їм здається, що це основна їх риса. Вони показують це якимось аксесуарами, там, не знаю, годинником, автомобілем, домом, що в них мають. Ну, є для цього, в цей світ придумав спеціальні аксесуари для того, щоб показати свій клас в суспільстві. І людям здається, що оце і є, і коли в них це забирають, ну, по якимось причинам, люди навіть хочуть покінчити своє життя, бо вважають, що вони втратили все. Бо, можливо, дійсно, окрім цього, більше нічого не було всередині. Але повинно зрозуміти, що не це робить нас тою особистістю, якою ми є. Не це, не ця головна риса має бути, а саме любов до ближнього. Якщо в нас забрати майно, забрати красоту, в кого вона є, сила, здоров'я, забрати знайомства, забрати, забрати вплив, забрати все. Але ніколи ніхто не має забрати в нас людяність, любов до людей і істину перед Богом. Бо це і є те, що робить нас нами. Це те, що головне в нашому житті. Якщо забрати в нас все, щось залишиться на, на вагах, чи Бог зважить нас і знайде нас дуже легкими? Зараз важкі часи для багатьох з нас. Можливо, ти і втратив вже ж багато з того, що я перерахував вище. Майно, вплив, можливо, переїхав в іншу країну, втративши друзів, і втративши все. Але що б там не трапилось, Бережи, цінуй та бережи те, що робить тебе тобою, що робить тебе схожим на Бога. Нехай, розумієте, ми не зможемо стати схожими на Бога в Його могутності і мудрості. Але ми можемо бути схожими на Бога в основних рисах, в любові до ближнього і в вірності істині. І тому, що б не трапилось в твоєму житті, що б ти не втратив, цінуй головне – любов і істину. Ісус розуміє тебе, бо Він сам пройшов цей шлях. І коли тебе будуть сьогодні вітати з Різдвом, я розумію, що справжнє Різдво, воно не двадцять четвертого грудня, ні сьомого січня. Справжнє Різдво було один раз, і воно було дві тисячі років тому. А все те, що сьогодні називають Різдвом, ну, не має ніякого значення і ніхто навіть не знає його справжнього дати. Але коли тебе будуть вітати сьогодні з Різдвом, хай це нагадає тобі про справжні цінності, про те, що той, хто створив Всесвіт, той, хто мав просто неймовірну могутність, залишив все це і все одно залишився Богом, не втративши любові та істини. Цінуй головне, і нехай Різдво, нехай і не справжнє, нагадає тобі про те, про головне, що робить тебе тобою. Амінь. Давайте звернемось до Господа в молитві. Батько наш Небесний, Господи, нагадай нам в ці часи, в ці скрутні часи про те, що є головним. Це любов і істина. Господи, просимо Тебе, направляй нас в цьому житті. Зроби ноги наші твердими, щоб ми не звернули і не втратили найголовнішого, і не розгубилися, якщо щось не, не головне ми втрачаємо в житті. Господи, поблагослови нас пройти всі спокуси, всі випробування і бути перед Тобою чистими, і щоб Ти був прославлений, прославлений в нашому житті. Амінь.